Ну, перше, ми бачимо, що нічого не міняється в нашому королівстві, як мінімум хоча б те, що Головне управління розвідки фактично говорить ті самі тези, які вони і керівництво держави говорили на початку повномасштабного вторгнення. Поясню логіку своїх дій. Вони називали fake news, наприклад, публікації в західних джерелах про те, що буде повномасштабне вторгнення. Вони з усіх прасок кричали про те, що це фейки, що ніякого вторгнення не буде, ударних групіровок росіян нема. Сьогодні вони говорять, що факти, які зараз відбуваються в журналах Washington Post, там Wall Street Journal, що це все fake news. Ну, так виходить з їхньої логіки. Чому? Тому що саме те, про що ви зараз сказали, є в усіх публікаціях західних медіа. Зокрема, те, що стосується відсутності боротьби з корупцією. Поясню логіку. А скажіть, будь ласка, який відомий хоча б один вирок під час повномасштабного вторгнення за корупційні діяння? Можливо, ви журналіст.
Пане Ігоре, під час одного з наших минулих ефірів ви мене просили назвати, в принципі, хоча б один вирок, і ми зійшлися на тому, що єдиний був Лазаренко, да, хто сидів за корупцію, та й то в американській в'язниці.
<laughs>
Ну, це всю історію взагалі України брати, а ви тут звужуєте цей проміжок <laughs> зараз.
Ну, але на сьогоднішній день, якщо говорити навіть примінено до заяв вищого політичного керівництва країни, що нам треба там від відрубування рук до посадок і так далі, я пригадав останнє інтерв'ю Зеленського, до речі, хочу наголосити, я ніколи не критикую верховного головнокомандувача Зеленського, а от президента, будьте любезні, як то кажуть. Тим не менше, він в останньому з інтерв'ю почав розповідати про ту ж саму боротьбу з корупцією, про те, що вони є непримиримими борцями з корупцією і так далі. І що ми бачимо? Ми бачимо чергові скандали навколо непереможного Резнікова. От, тобто, ну, в будь-якій країні світу вже, як тільки міністр оборони вийшов і почав розповідати, що вони яйця міряють кілограмами, ну, в принципі, це вже був би кінець його кар'єри на всі роки, бо, ну, воно так і має бути. Це називається політична відповідальність, це називається репутація. Але, тим не менше, повертаючись до вашого запитання. Отже, питання відсутності боротьби з корупцією, ну, ми можемо сказати, підтвердити питанням відсутності обвинувальних вироків щодо корупціонерів. Натомість президент Зеленський розповідав, ми дуже пам'ятаємо, нещодавно тут стрічка новин мені нагадала, старі, як то кажуть, опитування від президента Зеленського. Там було 5 пунктів. Ну, один із них, який вони спромоглися, це легалізація канабісу. Все інше воно вмерло. Але першим пунктом це довічне ув'язнення за корупцію. Ну, чим це відрізняється від прирівнювання корупції до державної зради в умовах війни, наприклад, сьогодні, ну, буде трошки менше, ніж довічне, буде 15 років. Що змінилося в риториці зеленої команди від 19-го року і до сьогодні. Ну, вони ж розповідають, декларують нам боротьбу з корупцією. Он хотіли довічно саджати, ну не знайшло, напевно, в опитуваннях президента підтримки це в населення, вирішили саджати на 15 років, тим самим зруйнувавши, фактично зруйнувавши антикорупційні органи. Бо якщо вони тільки почнуть забирати справи в НАБУ і в САП, до яких є довіра і західних партнерів також, то як мінімум це буде успішний кейс Татарова. Та, ми пам'ятаємо, справу передали в СБУ і добросовісно похоронили. Ні, не Татарова, справу. Тому ця теза, про яку сказало офіційне повідомлення нашого ГУР, ну хай би вони би вже би в політику не лізли би. Нехай займаються тим, на що вони заточені у відповідності до своїх посадових інструкцій. Бо сьогодні вони лізуть в політику. Ні, може Буданов себе бачить вже президентом наступним, я не знаю. Може в них політичні амбіції появилися з моменту, як появилися гроші. Але тим не менше, їдемо далі. Отже, слідуюча новина – це те, про що ми з вами часто говоримо на сьогоднішній день, про критику західних партнерів стосовно повільного нашого контрнаступу. Ну, тут я стаю повністю, як то кажуть, проти наших західних партнерів і хочу в них когось з тих, хто там критикують нас, спитатися, згідно яких доктрин і стандартів НАТО вони бачать наступальні і контрнаступальні дії, а, без авіації, і б, те, що зараз вони часто розповідають, що Україна нібито дуже багато використовує снарядів. І за відсутності авіації, де вони бачать контрнаступальні дії країн НАТО, які вони проводили, якісь там операції, ну там буря пустелі там, чи будь-які інші, де вони би не перемолотили би всю землю, не перепахали би її за допомогою артилерії. Перед тим, як туди запустити броню, прикриту з повітря, і лише після того запустити туди спецназ. Та от цій ситуації всі ті, хто розповідають про правильні чи неправильні підходи щодо формування контрнаступальної операції, щодо проведення сьогоднішніх контрнаступальних дій, дехто там наші західні партнери починають розповідати, що треба зосереджуватися не на розвідці безпілотниками, а розвідкою на землі, тобто на пузі, по мінним полям мають хлопці сьогодні проповзти, зробити, розвідати, щоб тільки не використовувати безпілотники. Натомість ми бачимо близько 50 деталей на безпілотниках, які використовує Росія, і ці деталі геть не з Росії, а з Європейського Союзу в тому числі. Така історія. Тому отут якраз таки оця от критика з боку західних партнерів, вона лунає зараз у Wall Street Journal і всіх інших поважних виданнях, але ці люди з дивана не мають ні малейшого уявлення, яким чином Україні вдалося розфігачити, перепрошую за сленг, На половину другої армії світу при мінімальному бюджеті. І коли хтось каже, ну вони ж нам допомагають, то я завжди кажу, ні, вони нам не допомагають, нам допомоги жодної не було. Це була інвестиція у власну безпеку для західних демократичних країн. Скільки раз вже говорив, уявімо собі, що Київ за 3 дня удався. Ота вся армада з тими танками, з тими ведмедями і балалайками, перепрошую, ладно, це одне слово запікаєте, та, щоб не було в нас тут дискредитації народу. От, але я, чесно кажучи, просто це як до слова. Так от, оте от все з тими балалайками і з тими всіма їхніми ракетами, вони стояли би біля кордонів країн НАТО, біля Польщі, біля Прибалтики. І поляки з країнами Балтії це дуже гарно розуміють. Вони це розуміють, тому вони найперші наші адвокати в західних інвестиціях щодо нашої сили, міці і наших Збройних сил України. Так я на це дивлюся. Ну і ще там, що там наше там головне управління розвідки напророкувало, що в росіян залишилося 500 ракет, які летять там на 500 кілометрів. Ну, вони там щось там рахували, скільки в них там калібрів, кінжалів і так далі.
Угу. Я говорила про те, що таких масованих вже не буде в 100 ракет обстрілів.
Да, ну вони вже казали, да, там на 3-4 атаки вони вже колись казали, в травні ми в Крим звільнимо, теж казав там Буданов. Ну, оце от вангування їхнє, воно мене геть, ну ви знаєте, воно ніякого, нічого спільного немає з роботою головного управління розвідки, а наш ньюсмейкер Кирило Буданов, який роздав більше інтерв'ю, ніж всі розвідники світу разом взяті, ну що я можу сказати? Ну, в нього передвиборча кампанія, напевно, почалася. Це їхня проблема, я не хочу це коментувати. От. А з приводу іншої fake news, що нібито росіяни готують дискредитацію і так далі. Ви знаєте, я вам скажу так, ніхто не може перемогти українців, крім інших українців. Так от якраз таки провалена антикорупційна робота, провалена захист системи правосуддя, невідворотність покарання і так далі, провалені оці економічні всі речі, не тільки я зараз про закупівлі, а взагалі про законодавство щодо інтеграції України в ЄС. Це все те, що розколює суспільство зсередини. Бо ті, хто критикують владу, сьогодні наражаються на ненависть тих, хто облизує владу. І це саме розколює наше суспільство зсередини. Тобто зелена команда сьогодні зробила дуже багато кроків для того, щоб спровокувати вибух всередині країни. Отак от я дивлюся на сьогоднішні події. Єдині, хто в нас монолітні та як то кажуть, непоколібімі, це в нас Збройні Сили України і волонтери. Це там моноліт не рушиться ніяким боком. Все остальне розвалюється, і ми бачимо сьогодні переслідування там. Я зараз навіть не про опозицію, я про те, що вже починають переслідувати військових, закидуючи, що ми не так воювали, не так там щось там планували. Да? Тобто Червінського посадили за прильот ракети, яку запустили росіяни, а в той же час Арахамія з Подоляком, які фактично на Яворовському полігоні зробили навіть фото, фотофіксацію присутності, скажімо так, ніякої відповідальності не несуть. Ну, десь так я бачу сьогоднішню історію з цими продуктами, які в нас видає на гора Головне управління розвідки. Я зараз не говорю про геніально продуману спецоперацію з висадкою на Крим. Я зараз не говорю про роботу саме спецпризначеннів, виконавців тих чи інших завдань. Там святі люди, як то кажуть, я їх дуже поважаю, бо багатьох з них і особисто знаю, і знаю, що це за хлопці.
Пане Ігоре, дивіться, але от ви звернули увагу на що? Об'єднані сьогодні волонтери і військові. Зрештою, те, що ми бачимо навіть там по соціальних мережах, в онлайні і, вочевидь, це все може і в офлайн якось потрапляти, ось ці протистояння, так, і чвари. Ну, для певної категорії тоді що, війна вже закінчилася? Чи як відсутність цього об'єднання тоді відсутність цього об'єднання пояснюєте?
Ну, дивіться, той розрив між тилом і фронтом, який сьогодні спродукований, фактично виплеканий єдиним марафоном, ну, це те, що відбувається на землі. Ці всі провальні речі в контексті популяризації захисту країни, які призвели до провалів в контексті мобілізації. Да? Тобто ми бачимо, що провальні речі є такі, ну, як би там не було. А саме це є доповненням до нашої першої теми щодо мобілізації, що от людей не вистачає. А що, хтось сумнівався? Я думаю, що Путін в вересні місяці оголосить тотальну мобілізацію. Ну, в жовтні то точно. Що далі будемо робити? У них мобілізаційний ресурс 25 мільйонів. У нас населення стільки нема в Україні, не залишилося. Людина проти людини, ми не вивозимо цю війну і можемо виграти технологічно. Але повертаючись до розриву і провалу між різними категоріями людей. Ну, проїдіться в корках, проїдьтеся в корках по нашим тиловим містам. Я навіть не тільки про Київ скажу. Проходіть по ресторанам, подивіться на запит суспільства на те, що треба той комендантський час прибрати. Зайдіть на пляжі Одеси там, чи на Дніпро. Ну, ви побачите, що таке фронт. У нас придумали культурний фронт для того, щоб їздити за кордоном. Ну, наприклад, там нещодавно Скрипка в нас там поїхав і прославився тим, що виступав на якомусь концерті, де збирали гроші на підтримку пострадавших від війни русських артистів. Ну, це нормально. А потім він же виходить як політик. Розумієте, от у нас кожен клоун вже стає політиком. Він виходить як політик, починає розповідати про те, що забороняти українцям виїжджати за кордон не треба. І взагалі трудову міграцію сюди запускати теж не треба. Він щось там, він має якесь, напевно, маленьке зелене поняття. Ну, це так само, якби я сьогодні ліз танцювати, напевно, в мене б це дуже не зовсім гарно виходило. Але краще би вийшло би затанцювати, ніж в нього говорити про політику. Але тим не менше, в нас це все продукується через оці всі такі речі, вони породжують протистояння в суспільстві.